Брати і сестри, ми справді дуже часто в Бердичеві стоїмо біля домовин наших хлопців, ваших дітей, ваших друзів, побратимів, ваших студентів, школярів. Справді пам'ятаємо, бо від того залежить, що буде з нами у 2057 році. Бо як були ми в 1988 році подбали про національну історію, а не про руський мір у голові. Як було у вас у ваших телефонах за 30 років не звучала Аллегрова, а звучав Солов'яненко. Як було в вашому телефоні звучала Квітка Цісик, ми отой днини би не мали. Але що звучало у ваших телефонах? Які ви симпатії мали впродовж 30 років? І ворог про це знав. Сьогодні мусимо поставити крапку. Сьогодні мусимо зректися усього того нечестивого, що нас сьогодні гнобить, палить і вбиває. Ми мусимо зректися того минулого, яке нас призвело до гіркого сьогодення.
Державний прапор скласти.